Землю для бійців Східного фронту місто даватиме, так постановив виконком. Найімовірніше, для учасників АТО відведуть цілий масив у Бармаках.
Просто так земельну ділянку в місті не можна, щоб всі розуміли. Мені треба П Д П розробити. П Д П коштує мільйон. Але якщо ми зараз виберемо цю земельну ділянку, зараз закладемо кошти, я хочу так, щоб на весну люди вже отримали земельні ділянки і літом могли починати будуватися. От такі собі ставлю плани, але всім в одному місці. Бо спочатку думав, якось виділю, подивився по тих, хто написав заяви. Там і міліція, там і С Б У, там прості громадяни. Кого як поділити? От кому дати, допустимо, ми могли б дати десять, наприклад, десь знайти між будинками. Ну скажіть, один получить між будинками, а другий десь на окраїні. Ну як це буде? Тому всім в одному місці дамо.
Майбутній масив для бійців антитерористичної операції вже оглянув командир місцевого батальйону тероборони.
На сьогоднішній день е, командування батальйону надає довідки військовослужбовцям, які перебували в зоні АТО певний період, для отримання земельної ділянки. Якщо військовослужбовець отримує довідку для подальшого для отримання земельної ділянки, я вважаю, що це його особиста справа, значить, є якась перспектива на майбутнє.
Вже зараз бійці на передовій отримують документи, потрібні, аби отримати обіцяний державою наділ. А можновладці тим часом міркують над тим, як поділити землю між учасниками антитерористичної операції. Дмитро Леонтіюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.